У лавах волинських прикордонників поповнення. Новобранці Волинського прикордонного загону урочисто склали військову присягу. Серед новоспечених прикордонників є як мобілізовані, так і контрактники, як юнаки, так і досвідчені чоловіки. Серед них 50-річний Сергій із Луцька, який є найстаршим із новобранців. Він тривалий час працював викладачем історії та політології в університеті та займався громадською діяльністю. Нещодавно чоловік вирішив оновити облікові дані, а в ТЦК та СП йому запропонували службу в ДПСУ. До слова, син Сергія у 20 років добровольцем приєднався до лав ЗСУ. Нині виконує бойові завдання на лінії зіткнення у складі 100-ї окремої механізованої бригади. Вирішив підписати контракт із Держприкордонслужбою і наймолодший із новобранців 19-річний Артем із Шацької громади. Хлопець вивчився на столяра, але теж надумав долучитися до Сил оборони України. Він приєднався до прикордонників за порадами своїх відчима та дядька, які вже тривалий час служать у прикордонному відомстві.